Друзі, мої вітання. Сьогодні буде дуже цікавий матеріал. Співробітники поліції, які вигадують, як то кажуть, на ходу. А що саме відбувається? Зупиняють транспортний засіб і починають говорити про те, що вам потрібна причина для зупинки. Так, ми зараз її знайдемо. І починають шукати цю причину для зупинки. Повідомляють про бризковики, що вони відсутні, інші якісь обставини. Однак дуже цікаво це те, що водій є учасником нашого клубу юридичного захисту водія А Д і починає по закону з цим працівником поліції вже спілкуватися. Дивіться, як дуже грамотно, ввічливо, спокійно, в такому стилі, як я дуже люблю, водій все робить згідно чинного законодавства. І працівник поліції реагує на це. Яким саме чином, додивіться відео до кінця і зрозумієте. Друзі, хотів би звернути вашу увагу. Травень місяць у нас діє акція нашому клубу юридичного захисту водія А Д два роки. Тому на протязі усього травня ви можете долучитися до нашої команди і бути під юридичним захистом у зв'язку з незаконними діями працівників поліції. Що вам потрібно? Зателефонувати по цьому номеру телефона та доєднатися до клубу юридичного захисту водія зі знижкою у двадцять відсотків. Друзі, ви отримаєте наліпки на свій транспортний засіб, індивідуальну картку з телефоном гарячої лінії, а також отакі гарні монографії, де чітко все розписано, що потрібно, як потрібно робити, коли ваш транспортний засіб зупинив працівник поліції. Тому долучаємось завчасно до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорогах України.
Я пред'явлю посвідчення, я не відмовлю.
Вам надо причина?
Де ваша бодікамера? Біжіть, візьміть бодікамеру, підходьте.
Жетон.
Є в мене бодікамера.
Ай, жетон.
Ну, давайте.
Не хватає на всіх.
Будь ласка, підійдіть з бодікамерою і будемо продовжувати бесіду далі.
То що мені зробити? Вам потрібна причина зупинки? Без питань, зараз знайдемо.
Да.
В смысле, сейчас найдем. В смысле, сейчас найдем.
Показуй, що він шукає. Ти веди хорошу зйомку, не скривай.
Бризовики де у вас?
<laughs> Да, да, да.
Ну, тут є таке правило дорожнього руху чи нема?
А у вас є цей. Е...
Ну є таке чи ні?
У вас є технічна документація на цей автомобіль?
В чому тут технічна документація?
Ну а що ви мені зараз ліпите?
Бризовики. Ну це ви мені ліпите.
Я вам сказав чітко.
Я вас нормально зупинив, показали права, поїхали.
Я вас чітко. Я вас чітко запитав.
Що ви? Показали права та й поїхали, я нічого не мав писати. А це ви хочете зі мною тут пограти?
Я не хочу.
Хорошо, питань немає, я хочу за бризовики тоді.
Ва... Ваші колеги, ваші колеги вже притягуються до суду. За тут, за цю за безпричинну зупинку.
Ви ще скажіть, що я незаконно зупинив, бо тут блокпост. Ще скажіть, що тут е, знаки не по Д С Т У стоять.
Е, які саме? Ото знак, той знак двадцять ото.
Які? Да, да, ото.
А як він має ставитись? Тобто їдеш п'ятдесят у знак двадцять, і ти різко по тормозам.
Ну я їх не встановлюю.
То чого ви мені зараз про них кажете, якщо вони порушують всі вимоги?
Це... Питань нема. Питань нема. Показали б те, що я ти поїхав, я не знаю, якщо ви хочете поспілкуватися, питань нема.
Я вам покажу, ти... дивіться, дивіться, дивіться.
Я не спішу, я тут до вечора. Ви, це просто ваш час.
А, тобто ви, тобто я зрозумів, тобто ви, ви спеціально мене зупинили, щоб протягнути, бо ви тут до вечора, вам скучно.
Це ваш час. Ні, не спеціально. Чому? При чому тут притягнути?
Будь ласка, йдіть, вдіньте камеру.
Я вас зупинив зарядні.
Вдіньте бодікамеру.
Я вас зупинив зарядні. Я, я вам ще раз повторю.
Все.
Я...
Тобто, я зрозумів, ви не хочете бодікамери взяти.
Питань, ну в мене немає, ну не вистачає. Ну що, що ж ви не розумієте мене?
Ну, то хай прийде людина, але ви спиняли, ладно.
Хорошо, я, по, я позвоню. Питань нема. Зараз я візьму напарника камеру, добре?
А ви не... Дру... Беріть, байдуже.
Як вас звати?
Олександр.
Олександр, а ви куди направляєтесь?
У Вінницю на роботу.
У Вінницю напроти. Та ж ви казали, ви на розворот їдете.
Ну, на розворот. Розвернусь. Зараз висадю пасажира.
Так Вінниця туди.
Розвернуся і поїду обратно.
Для чого обманювати?
Я не обманював.
Добре. Тільки Вінниця прямо, а не на розвороті.
І там є куб.
Що є?
Я доїду, от я, я не знаю, де мені повернути.
Знак є, так, для розвороту знак є.
Я, я не знаю, де мені повернути. Я взяв крайню ліву полосу і пішов по ній. Тим більше переді мною.
Ви на Вінниці не знаєте, куди повернути. Дитячий садик, щасливої дороги.
Дивіться. Дякую.
Це, друзі, вже цирк такий на, на дорозі. Працівники поліції зупиняють і починають вигадувати якісь постійно причини. Це досить просто. От ми зробили таку монографію для всіх наших учасників клубу, де чітко зазначено, зупинила працівники поліції вас, алгоритм дій чіткий і зрозумілий. Все посилання на чинне законодавство. тридцять п'ята, одинадцять підстав для зупинки, причин для зупинки транспортного засобу. Все, що потрібно в подальшому робити, які в подальшому повинні бути дії і працівника, і водія. І найголовніше, друзі, запам'ятайте, якщо працівник поліції порушує, грубо порушує, вчиняє такі дії, котрі можна кваліфікувати як кримінальний злочин, в нас є гарячий телефон Д Б Р. Ми також зробили основний номер телефона, куди можна зателефонувати, постійно він працює, і регіональний. І ось у нас в кінці в монографії є такі телефони, сайти, можна перейти і все це зробити. Якщо працівник поліції діє незаконно і, наприклад, це безпідставна зупинка, досить просто скарга, одразу заповнили його дані, відірвали, йому дали, зафіксували це все на відео. Або нуль вісімсот п'ятсот двісті два Міністерства внутрішніх справ. Це телефон гарячої лінії. Запам'ятайте, без доказів, без доказів працівник поліції взагалі не може притягти водія. Другий момент. Працівник поліції, коли зупиняє транспортний засіб, повинен підходити з бодікамерою, а не казати, в мене її нема. Що значить нема? Вона повинна бути, ви зобов'язані це виконувати.
І чітко в нас є Конституція, як основний закон страни, він каже про те, що ви повинні діяти лише в рамках статті дев'ятнадцятої Конституції. Все. Це чітко визначено. І також ми чітко розуміємо те, що якщо працівник поліції зупиняє, то в нього повинна вже, вже бути причина зупинки, а не зупинити водія і почати її шукати. То це вже в нас що? Перевищення. І це є підставою для звернення в Державне бюро розслідувань стосовно такого працівника поліції. Не потрібно цього робити. Я взагалі не розумію, чому, чому у працівників поліції, у багатьох, не у всіх, у багатьох, на сьогоднішній день м- спрацьовує такий негатив на водіїв. Навіть якщо водій їде у другому, там, третьому ряду, як він зазначав, і водій повідомляє про те, що буде робити певний розворот, працівник поліції просто його не відпустить. Ну, взяв і відпустив. Сказав, добре, я вас зрозумів, пояснив водій, підстав для перевірки документів нема, все. Однак чомусь в останніх матеріалах ми постійно бачимо, що вони поводять себе досить некоректно, неетично, підриваючи авторитет той ж самий поліції, тому що ми знаємо статтю одинадцяту закону України про Нацпол. Через рівень довіри населення формірується е, ваш рейтинг поліцейський. Це потрібно вам також запам'ятати. Потрібно вивчити кодекси своєї етичної поведінки. Ну, на жаль, вони цього не роблять. Друзі, тому завжди знайте свої права, завжди робіть собі певні виписки, коли ми робимо свій матеріал. Читайте Кодекс України про адмінправопорушення. Там чітко передбачено, як повинна розпочинатися розгляд справи. Що відбувається до розгляду справи? Є підготовка. Стаття двісті сімдесят восьма КУпАП чітко визначила, що водій має до початку розгляду справи певні клопотання заявити. А саме, заявляє працівнику поліції клопотання стосовно того, щоб ознайомитись з усіма матеріалами справи. І працівник поліції зобов'язаний вирішити ці клопотання. Не потрібно зазначати водіям, що це потрібно робити письмово. Ні. Це не визначено, що обов'язково повинні бути клопотання в письмовій формі. Їх можна заявляти, друзі, усно. От запам'ятайте, дуже важливий момент, коли працівник поліції зазначає щось, що потрібно отак робити. Письмове клопотання. От, оце робити отак. Одразу питання до нього. Чим це передбачено? Все. Оскільки, знову ж таки, повернуся, вони повинні діяти в рамках чинного законодавства, в рамках Конституції та своїх законів. Все. Все дуже просто. І якщо ви зіштовхнулись, знаєте, з таким твердим поліцаєм, тугим, можна так сказати, да? Робіть перенос розгляду справи. Заявляйте тоді клопотання, якщо він взагалі вас не чує, клопотання про перенес розгляду справи у зв'язку з тим, що ви хотіли б скористатися правовою допомогою адвоката. Адвокат на сьогоднішній день, наприклад, там зайнятий, просимо перенести на іншу дату. Якщо вам відмовлять у цьому, головне – це фіксація. Завжди фіксуємо всі дії працівника поліції. В подальшому така постанова буде оскаржена, компенсована судові витрати, а також подано відповідно позовну заяву на такого працівника поліції.
Все це ми робимо в нашому клубі і допомагаємо нашим учасникам. Так що, друзі, долучайтеся до нас.
А для автомобілістів у мене хороша новина. Ви можете отримати двісті гривень за встановлення додатка сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Завантажити додаток за посиланням в описі і реєструйтесь, активуйте бонуси і двісті гривень вже на вашому бонусному рахунку. Бонусні гривні можна використати як знижку при оформленні вашої наступної автоцивілки. Нагадаю, що на Hotline Finance зібрані провідні страхові компанії, щоб ви могли вибрати ту, яка підходить саме вам. А оформлення просте і швидке. Кілька тапів і готова страховка вже у вас в додатку. Акція тільки для клієнтів, які вперше завантажили додаток. Діє до тридцять першого нуль п'ятого включно, тому встигніть отримати свої двісті гривень. А витратити їх зможете протягом року, коли вам буде треба автоцивілка. Тому, друзі, завантажити додаток Hotline Finance та отримати двісті гривень можна за посиланням в описі під цим відео.